Дорогі друзі, всім доброго дня! І сьогодні ми з вами проговоримо таку тему, яка називається кіста додатка яєчка або сперматоцелє. З якими скаргами можуть прийти пацієнти, якщо в них є кіста додатка? По-перше, це досить тривалий дискомфорт або ниючий біль у ділянці калитки з того боку, де в додатку знаходиться кіста, або, наприклад, їх може нічого не турбувати взагалі. Від чого це залежить? Біль, дискомфорт або відсутність скарг залежить від того, в якій ділянці додатка знаходиться ця, ця кіста і якого вона розміру. Інколи пацієнти приходять з висновками У З Д і кажуть, що в них є кіста і вони прагнуть видалити цю кісту, але якщо подивитися за розмірами, то кіста має розмір там два-три міліметри. Звісно, таку кісту краще не чіпати, тому що ми завдаємо цьому додатку яєчка досить серйозну травму, щоб видалити, щоб видалити таку дрібну кісту. І, по-перше, чому не треба робити таку операцію? Тому що навряд чи пацієнти відчувають, що в них є така дрібна кіста, навряд чи вона дає дискомфортне відчуття. Дискомфорт або біль саме дає кіста вже трошки більшого розміру, сантиметр і більше. Наприклад, я оперував одного пацієнта нещодавно, в нього кіста була розміром з дев'ять сантиметрів, і він навіть нічого не відчував, але прийшов оперуватися із-за того, що в нього щось там виросло, як він каже. Тому, якщо взяти всіх пацієнтів, в кого є кіста, по-перше, біль відчуває у більшості випадків пацієнтів, в кого є кіста більш ніж сантиметр за розміром. Друге, пацієнти можуть бачити, що в них є на У З Д за висновком кіста, але щоб зрозуміти, що треба робити, краще звернутися до лікаря. І я раджу до сантиметра кисту, кисту не чіпати, а вже якщо вона є з більшим розміром, то дійсно краще проводити хірургічне втручання та видалити цю кісту. Як лікуються кісти додатка? Вони лікуються тільки хірургічним шляхом, і інколи ми пацієнту, якщо вона невеличка, можемо дати рекомендацію спостереження, тобто робити інколи У З Д, щоб подивитися, чи є тенденція до росту цієї кісти. Інших варіантів лікування немає, її не пунктують, її медикаментозно не лікують, тому що ця структура має бути видалена єдиним блоком. І це єдина рекомендація, яка є для пацієнтів, в кого є кіста додатка яєчка. Треба для себе розуміти, що кісти – це доброякісне утворення, яке може бути досить тривалий час в тих розмірах, яких воно є на першому У З Д. Тому, дорогі друзі, це дуже індивідуальний процес. Якщо у вас є якась скарга з приводу болю або дискомфорту в калиці справа або зліва, краще зробити У З Д та подивитися, чи не є причиною цієї болі киста додатка яєчка. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вам цікава якась інша тема, яку ми можемо вам з вами проговорити в наступному відео.